Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. Погляньте, до нас на заняття сьогодні завітав грайлик. Він теж хоче з нами попрацювати. Отож давайте разом з ним привітаємося. Добрий день, наш рідний дім. Добрий день діткам всім. Добрий день сонечку ясному. Добрий день садочку прекрасному. Добрий день! А зараз грайлик пропонує вам відгадати загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна в гості йде до нас. Хто? Весна. А зараз давайте спробуємо назвати ознаки весни. Коли весна приходить, розтає сніг. Коли весна приходить, з'являються перші квіти. Весна будить дерева і з'являються перші бруньки. А також із вирію весною прилітають птахи. Красуня весна крокує по землі і будить все навкруги. Допомагають природу її розбудити сонечко і вітерець. Дітки, і сьогодні я пропоную вам послухати оповідання «Весняний вітерець», яке написав Василь Олександрович Сухомлинський. Отож сідайте зручненько та слухайте уважно. Цілу зиму клен спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти і нахиляв додолу. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашептав весняний вітерець. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, та весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалась квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки.
Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Малята, вам сподобалось оповідання? А тепер дайте відповідь на запитання. Хто спав цілу зиму? Що відчував клен зимою? Хто прилинув та розбудив клена? Що розповів вітер? Що трапилося з кленом? Чому він одягнув листочки? Молодці, малята, Грайликові дуже сподобалося з вами сьогодні працювати. Він каже вам до побачення.